Різнокольорова пісня ця, хай на весь світ луна, в серці весна. Скоро настане свято дивне, буде усе навкруг чарівне.
Молодята не будуть просто неба, усе у нас в достатку, є що їсти, є що пити, і будемо усі разом ми хороше так жити. Заквакають маленькі, гарненькі жабенята, наповниться їх сміхом щирим наша рідна хата. Кажу тобі, дівчисько, це справжнє божевілля, ти не повинна відмовлятись від цього весілля.
Дуже подобаєшся, хоча не схожа на жуків хрущів.
Ну, звичайно, не схожа.
Я маю затишне житло. Давайте жити разом.
А я вам не заважатиму.
Це моє найжагучіше бажання. Сподіваюся, що хоча б дзищати ти вмієш?
А ви не знаєте, де поділись гусениці? Вони були дуже добрі до мене.
А, ці ненажери, вони десь тут, неподалік. Може, повечеряємо сьогодні разом? Я навіть ладен одружитися.
Усе, що обіцяв лише мені, я не пробачу, це віднині ми чужі.
Претензій ваших не приймаю я, мадам. Давно закінчився набридний наш роман. Я знайшов лише тепер дівчину своїх мрій і прошу всіх вас поважати вибір мій. Лише із нею має сенс моє буття, лиш їй одній кладу до ніг своє життя. Но ярко-красный огненный цветок Ты сорвать однажды захотела, и опять как белый мотылек белого мотылька у открытого огонька, как бы тоненькие крылышки не подпалить.
Заметіль сія. Темно, страшно, холодно, вітер і сніг. Усе заносить, я йду, не знаю куди босоніж. І змерзла зовсім, де чекають мене, де тепло я знайду. Хто прихистить сироту, потрапила я у біду.
Знайоме і чуже, та ніхто не допоможе, не знайти свій дім ніде. Там світло в рідному вікні, там криниці джерельна свята вода, наче, наче десь вдалині рідні очі мами, добрі сумні.
Гарно мені сьогодні. Сонце не таке яскраве. Птахи не набридають. Дощ та мряка. Гарно, але сумно, сумно. Одному Елізавета. Ходімо, ходімо, ходімо зі мною. Не бійтеся. Я знаю дорогу тут не так що й те. Що це? Е-хе-хе. Це якась пічушка.
У норі я все держу, своє майно я стережу, все моє, власне, все моє. Та бувало сумно я згадаю, що дружини досі я не маю. І ось зустрів її таку, і не малу, не дурну, і ось вона, гарна я така.
Так жить, мов у полоні мрію, Я знайти, лиш любов свою єдину. Де ж ти, мій герой, без надії я загину. Ти знайдеш мене, ти мене врятуєш, знаю, вірний друже мій, одного тебе чекаю.
Прощавай, сонечко, прощавай, мила квіточка, якщо побачиш ластівку, передай їй уклін від дюймовочки. Ластівко, ти повернулась! Ах, зараз вони повернуться і тоді.
Дюймовочко, іди но сюди, ми чекаємо.
Наша казка радісно для всіх, і навкруги веселий сміх.
Ми здолали перешкоди і серед зими, неначе квіти розцвіли. Цей казковий вечір, цих сніжинок заметіль, ніби нам співає звідусіль.
Хай кожен день час новий, не буде більш для нас сумний, хай повний щастям кожна мить нас назавжди. Ти дай мені свою долонь, і хай завжди горить вогонь, хай наші мрії знов здійснить тільки любов.
Ти завжди зі мною поруч, покажи мені дорогу у нові світи.
Ти та я удвох з тобою всі шляхи пройдем, своє кохання збережем. Це чарівний вечір, ця весела заметіль, ніби нам співає звідусіль. Хай кожен день і час новий, не буде більш для нас сумний, хай повний щастям кожна мить нас назавжди. Ти дай мені свою долонь, і хай завжди горить вогонь, хай наші мрії знов здійснить тільки любов. Це чарівний вечір, ця весела заметіль, ніби нам співає звідусіль. Хай кожен день і час новий, не буде більш для нас сумний, хай Щастям кожна мить нас назавжди. Ти дай мені свою долонь, і хай завжди горить вогонь, хай наші мрії знов здійснить тільки любов.